Відомі в Тернополі довгобуди можуть запрацювати. Зрушення у добудові обласних бібліотеки та архіву слід чекати завдяки втручанню держави. В якому стані сьогодні заплановані книгу і документозбірні, оглянули народний депутат Роман Заставний та виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Іван Крисак. Обоє визнали, що майже 10 тисяч квадратних метрів для бібліотеки забагато, а вже напівзруйновану будівлю негайно потрібно завершувати. Для прикладу, бокові сходи, які вели на другий поверх, вже знесли через будови навколо.
Для бібліотеки сьогодні таких великих площадей не треба. Переведемо частину площадей, думаю, залишимо все-таки за бібліотекою, а якусь суттєву велику частину треба знайти примінення. Сьогодні війна. І, скажімо, особливо в державі просити кошти не приходиться. Я думаю, це повинен бути якийсь інтересний, оригінальний, за участю всіх заінтересованих, може і в тому числі і держави.
Віддати частину приміщення для не менш потрібних проєктів радить і нардеп Роман Заставний. Зізнається, що вже були певні ідеї щодо використання будівлі.
У 2009 році ми детально обстежили цю територію і мали наміри безпосередньо в цьому приміщенні зробити сесійну залу для Тернопільської міської ради. І, відверто кажучи, я абсолютно неприємно здивований. Ті руйнування, які відбулися за 5 років, вони є практично критичними для цієї будівлі. Оця територія, де ми зараз стоїмо, вона так само зараз знаходиться в приватній власності, а тут є об'єкти, які знову ж таки побудовані за бюджетні кошти, за державні кошти. Тобто є пряме нанесення збитків державі. Я думаю, що прокуратура повинна негайно реагувати на такі речі.
Документацію на будівництво обласної бібліотеки народний депутат передасть голові Кабміну Арсенію Яценюку. Чиновники сподіваються, що із залученням державних органів влади та інвесторів довгобуд вдасться завершити.